Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, починаємо проходити Dead Space 2, так саме його. Ну, я обіцяв, <laughs> я і почав. Ну, до речі, трошки більше важкостей, тому що в минулому... Дякую. В минулому було ніби тільки три. Я брав зразу четверту. Ну, третю. Будь-які. Тому я не знаю, я може або беру виживальщик, або одержимець. Хоча дуже мало. Знаєте, одержимець так одержимець, я так вирішив, ну, гірше вже не буде. Ніколь Бреймен? Що? Окей. Типу, тут просто казати з поверненням Ніколь Брейман, але... Якого біса, вона мертва? Electronic Arts подає просто прекрасно і прекрасний переклад. Взагалі, на рахунок цього. Я якраз таки просто як геній купив підписку, тому що ти можеш купити підписку за 130 гривень, і тобі дають ці ігри від Electronic Arts. Добрий день. Айзеку, ти чуєш?
Isaac, are you there? Come in, Isaac.
Відгукнися, Айзеку.
Oh, God. <laughs> I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference.
Боже, вибач, Айзеку, забув про...
I'll call you back later.
It's okay.
Ні-ні, пусте, пусте, як справи?
How you doing?
Good.
Добре, ти мав рацію, Айзек. Ішимура чудовий корабель.
You're right, Isaac. The Ishimura is a great ship.
Мені так пощастило тут працювати.
I am so lucky to be serving aboard her.
Ні. Що ж, насолоджуйся, поки можеш.
Enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year.
Наступного року її знімуть з експлуатації.
Isaac, thank you
Айзеку, дякую.
For what?
То що?
for just pushing me to do this.
Те, що підштовхнув мене. Якби не ти, я б ніколи не досягнув цього, адже ти допоміг мені йти до кінця.
If it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it.
Now just remember, I'm putting you up for 6 months so you can do this.
Дарма. Гаразд, просто не забувай, що ціна шестимісячна чи там.
You know what? We must be getting out of range 35.
Здається, ми виходимо за межі дії передавача.
Isaac?
Айзеку, Айзеку, ти чуєш? Я передзвоню тобі, що не зможу, добре?
Isaac, can you hear me? Look, I'm going to call you back as soon as I can, okay?
Перше. Налаштування. Звук. Я дам тихіше. І по-друге, мені таке, що скільки мені буде жопа, як враховуючи, що я граю майже на максимальній прям важкості, наскільки буде мало набоїв. Почнемо з цього.
Isaac! Isaac!
Айзеку, пане Кларк, ви на мить відволіклися.
You were drifting away for a moment there, Mr.
Здається, як ви розповідали про свої нічні жахіття, про свою мертву дівчину.
Clark. I believe you were telling me about your nightmares that you've been having.
Як її звали?
About your dead girlfriend. What was her name?
Давай.
Nicole.
Ніколь.
I didn't want it to end like this.
Я не хотіла, щоб все так закінчилось. Я справді хотіла знову побачитися з тобою.
I really wanted to see you again.
Лише раз, я кохала тебе, завжди кохала.
Just once.
Якого біса в мене 300 FPS?
I loved you. I always loved you.
Почав з цього.
Yes.
Так, Ніколь Бреннан. Вона працювала старшим медичним офіцером на судні класу Плането-видобувач.
Nicole Brennan. She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker class vessel.
The Ishimura.
Чому в мене 30 FPS? Ішимура.
USG Ishimura, yes.
СКП Ішимура. Так, судно займалося видобутком на Егіді 7.
Part of a mining operation on Aegis 7.
Невдовзі після його прильоту на планету з ним утратився зв'язок.
I understand communications went down shortly after their arrival.
Ви були у складі аварійної бригади, до якої долучились добровільно, так?
You were part of the repair mission.
Що ви знайшли на кораблі, Айзеку?
A mission for which you Volunteered, am I right?
Добре. Промовчу, але в жопу.
What did you find aboard that ship, Isaac?
Відверто кажучи, там таке було, там просто...
I found something.
Вони знайшли дещо.
What did they find aboard the ship, Isaac?
Вони знайшли на кораблі, що вони...
A marker.
Маркер.
Did you have contact with this marker?
Ви мали контакт із цим маркером? Обеліском! Ей!
It made you see things, didn't it?
Через нього ви бачили речі, так? Речі, яких не хотіли бачити.
Things you didn't want to see. It spoke to me. What did it say, Isaac?
Він промовляв до мене. Що він казав Айзеку?
What did it say to you, Isaac?
Поєднай нас. Ну і переклад був кращий, тому що...
Isaac!
Айзеку, Айзеку, ви мене чуєте, Айзеку?
Isaac, can you hear me, Isaac?
Поєднай нас, ну, об'єднай нас звучить, як на мене, набагато краще. Веронік Гарсія, а цю ще все.
Isaac.
Айзеку, Айзеку, ти мене чуєш?
Isaac, can you hear me? Dana, I found Isaac Clarke.
Дейно, я знайшов Айзека Кларку, повторюю, я знайшов його.
Repeat, I have him.
Молодець Франко, обережніше, він довго був непритомний.
Oh, yeah. Okay. Good, good.
Ось так, добре, спокійно, спокійно.
Steady, steady, steady.
Зараз знімемо з тебе гамівну сорочку.
I gotta get you out of this straitjacket. Where am I?
Де я?
All right, I know you're confused right now, but I can explain everything, but you gotta trust me, okay?
Слухай, я розумію, що ти спеченчений, я все поясню, але ти маєш довіритися мені, гаразд? Послухай, ти у страшній, страшній небезпеці.
Listen, you're in terrible, terrible danger.
Бля.
Міяу. Мяу.
Бля, бля, бля.
Мяу. Мяу.
Бля.
Міяу.
Ютуб не бань. Я б на твоєму місці біг.
Franco?
Франко, Франко, що сталося? О боже, Айзеку. Айзеку Кларк, що чуєш мене? Біжи, біжи.
Isaac Clarke, if you can hear me, run!
Я біжу, бля, бля, не бий, курва.
Міяу. Міяу. Мяу.
Курва, я дякую, мені вже сподобалося. Вони мене ваншотають. Ваншотають. Просто біжи, просто біжи, просто біжи. Сюди, біжи, Айзек. Это... Ось евакуація, я зрозумів, Айзек, біжи, я... Бляха, боже мій. Просто біжи, просто біжи. Біжи сюди! Біжи, Айзек. Куди? Біса, просто біжи, я не знаю, куди я біжу? Куди? Ну, бля!
Мяу.
Та ти йопане! Єба.
Мяу.
Все? Так, я можу заспокоїтись. Бо я... Боже мій. Так. Розділ перший. Ага. Дякую, я трошки здивувався. Боже мій. Де я і що тут біса відбулося?
Боже. Перше, я трошки шокований і спантеличений всією цією ситуацією. Я трошки неприємно здивований, почнемо з цього. Чому в мене 30 FPS? Я не розумію, зображення. Типу Full HD, 144 Гц. Вертикальна синхронізація може. А ну. Я не розумію, чому в мене гра рівно 30 FPS. Ну, я не знаю, типу, в мене запис сам іде 60 FPS, в мене відеокарта навіть не працює на 100%, а як і процесор, але в мене чомусь 100%. А може я не буду йти туди? У мене є вибір. Привіт! Кларк, убити? Та за що? Усім співробітникам говорить директор Тайдмен. Наказує знищити ключові суб'єкти, зачистити станцію. Це не начальна тривога, Тайдмен, кінець зв'язку. Мені хтось пояснить, що тут відбулося, чому мене хочуть вбити, чому тут некроморфи? Що тут в біса відбулося? І чому я в гамівній сорочці? Кульпарківська made great again. Та, це жарт, який зрозуміють тільки жителі Львову, тому що Кульпарківська — це вулиця, на якій знаходиться психлікарня у місті Львів. Саме так. Мене лякає цей спокій. Мене він лякає. Суб'єкт Нолан Строс. Сенс сеанс 158.
158.
От мене реально лякає цей спокій.
Now.
Отже, сьогодні око в набагато кращому стані, чи не так? Ну.
The eye's looking much better today, yes, don't you think? It hurts.
Досі болить, досі болить.
Yes, I'll schedule you for another session tomorrow.
Я призначу вам ще один шанс на завтра.
No, I don't think I'm ready.
Ні, я не готовий, я не витримаю ще одного сеансу.
I don't think I can take another session. I don't there.
Я не... Так, завтра вранці.
First thing tomorrow. Now let's talk about what you saw today.
А тепер поговоримо про те, що ви бачили сьогодні. Обличчя Стросе, я хочу допомогти вам.
Come on, Strauss. I'm here to help you.
Він був чорний, чорний, із червоним сяйвом і символами.
It was black.
Ці символи шепотіли мені.
Deep black and glowing red with symbols. Symbols whispered to me.
Ну? Що саме шепотіли вам символи?
And what did the symbols whisper to you?
Come on, Strauss.
Повідь Строше.
What?
Що?
It was just short.
То був просто уламок, просто уламок, а він настільки всього забив мені в голову, стільки лайна в моїй голові.
It was just short, but it put so much stuff in my head, so much shit in my head.
Та вже нема місця ні для чого, я не пам'ятаю, яка вона з вигляду.
There's no more room for anything.
Чому я не питаю, яка вона з вигляду? Дякую за гучність, просто, боже. Мене лякає те, що зараз дуже спокійно. Типу, мені не дуже подобається, коли якісь каруселі.
Can't remember what she looks like. I can't remember what she...
Треба ще спокійно, стандартно.
The symbols, Strauss!
Строше, символи! Що вам сказали символи?
What did the symbols tell you?
They told me that it wasn't my fault.
Вони сказали, що я не винен, я не вбивав їх, вони заслужили на таке, і я не заслужив.
I didn't kill them. They didn't deserve this, and I didn't deserve this.
Мудило.
Fucker.
Put Mr. Strauss back in stasis, adjust his medication up 30 milligrams, and we'll try another session first thing in the morning.
Занурте пана Строса у стаз, більше його дозу на 30 мг, а завтра рано вранці спробуємо провести ще один сеанс. Суб'єкт Нолан Строс, сеанс 158.
Subject is Nolan Strauss, session 158.
Як я розумію, це психлікарня. А що робить в ній наш персонаж? Отже, сьогодні. Окей. Типу, я реально не хочу тупо далі йти. Мені стрьомно. Боже мій. Привіт. Будь ласка.
Міяу.
Курва. Припини.
Patient 4,
ТН4, пам'ятаю тебе, Тайвен сказав, ми всіх ключових суб'єктів треба знищити, прикінчити. Що таке один зайвий суб'єкт?
all the key subjects need to be eliminated, terminated.
Чувак, ні. Давай жити дружно.
Which one more? Listen to me, man.
Послухай мене, хіба буде різниця?
Will it matter? Listen to me!
Послухай, хіба буде різниця? Ми обоє зможемо втекти звідси.
Both get out of here.
Просто, просто звільни мене з гамівної сорочки.
Cut me out of the straitjacket. No one's getting out of here alive.
Живим звідси ніхто не втече. Ніхто.
Don't do it.
Не треба. І.
There's no escaping from what I've done.
Мені не втекти від скоєного.
<laughs> Take it easy, buddy.
Спокійно, друже, просто заспокійся.
Just take it easy.
Так, давай! Спокійно.
Your rig is red.
Твій піп червоний, червоний. У шафі є медзахід ліхтарик, візьми їх.
It's red.
Слава Богу.
There's a health pack and a flashlight in that wall locker. You should grab them.
Я б не ставав до нього спиною. Так, молодець, Айзек. Дивися на цю скотину.
Go ahead.
Вперед, бери.
Take it. I won't be needing it anymore.
Мені вони вже не знадобляться. Ліхтарик.
Isaac, we're all gonna burn for what we did to you.
Айзеку, ми всі заплатимо за те, що скоїло з тобою.
Мяу, мяу.
Блять.
Мяу.
Пиздець.
А можна менше насильства? А?
Clark!
Кларк, Айзеку.
Isaac Clarke, is that you?
Who are you?
Кларк, це ти? Хто ти?
My name is Dana.
Мене звати Дейна, я намагаюсь врятувати тебе.
I'm the one trying to rescue you.
Why?
Чому? Що діється?
What's going on?
You're suffering from a unique form of dementia, Isaac.
Айзеку, ти страждаєш від унікальної форми божевілля, яку ти підхопив на кінці.
Something you contracted on EG7.
How do you know that?
Звідки ти знаєш?
How do you know all this about me?
Звідки ти стільки знаєш про мене?
Your dementia will kill you.
Божевілля вб'є тебе. А якщо дістанешся сюди, то я вилікую тебе і відправлю в безпечне місце.
But if you can get here, I can treat you and get you to safety.
Why should I trust you?
Чому я маю тобі довіряти?
Because I'm not the one shooting at you.
Тому що я не намагаюсь пристрелити тебе.
Fuck.
Трясця.
Just follow the route I'm sending you.
Просто йди маршрутом, який я надішлю. Ото я розумію, клас, підказка просто. Йди маршрутом, який я тобі дам. Боже мій. Не дай Боже, там щось буде. Знаєте, я так прицілююсь, ніби я щось якщо що зроблю, але насправді я повністю безпорадний на даний момент часу. Да, відкрийся. Вау, тут нові ліфти. Ну, вони виглядають красивіше, ніж на Ішимурі. Погодьтесь. Ну, але броня мені не дуже подобається. Ну, це не броня. Та штука мені не дуже подобається. Бля. Будь ласка, давайте без хрінь, я вас прошу. Боже. Мені стрьомно. Будь ласка, можна я не буду йти туди? Навігатор. Будь ласка, ні. Чуваки, я зараз налякаюся, і ви дізнаєтеся багато нових слів про... Бля.
Мяу.
Про себе. Вам це треба? Щось світиться. Вам це не треба, і тут щось світиться. Що це було? Мені стрьомно. Йди в жопу! Блядь.
Міяу.
Це бісовий годинник. Боже мій. А можна я просто вийду? Ясочка. Давайте тут нікого не буде. Я не витримлю. Слава Богу, тут збереження. Боже, дякую. Так, я бажаю це зробити. Ай, боже мій, що тут такого у нас? Мені туди? Мені туди. Мене лякають ці звуки. Тут хтось має бути, ну. Боже мій. Будь ласка. Давайте без істот. Давайте я просто пробіжу і пройду гру без вбивств. Все, летсплей без вбивств. Блядь.
Мяу.
Курва. Дякую. Що це в біса було? Айзеку. Що за чертівня? До речі, в Dead Space 3, як я знаю, замість того кривого кооперативу мав бути прикольний кооператив, типу, що другий персонаж це був би тінь Айзека. Так би мовити, його божевілля, яке прогресувало. Це було б дуже класно. Я не знаю на холєри, навіщо, але в цій грі якийсь геній вирішив додати мультиплеєр. Типу, я не знаю, що він себе представляє, тому що мені впадло реєструватися. Вітаємо, інженер Ку Айзек Кларк, доступ надано. А, клас. Мені не... Що це за симулятор Гордона Фрімена? Ви мені поясните? Мені взагалі... Бля... Боже мій. Будь ласка. Будь ласка, давайте без жаху. Щоб я не лякався. Будь ласочка. У мене що зараз щось буде стрьомне? Ні, будь ласка. Без стрьомної хріні.
Міяу.
Isaac, what happened?
Айзеку, що сталося? Усе гаразд?
Are you all right?
Why are you helping me?
Чому ти допомагаєш мені?
If Tiedemann finds you, more people will die.
А якщо Тайдмен знайде тебе, я теж загину.
Not if you follow my route.
Не загинеш, якщо йтимеш моїм маршрутом.
I don't like this.
Мені це не подобається.
You don't have to like it.
Тобі не має подобатися, просто поквапся, поки тебе не замкнули.
Just hurry before you get locked in.
Що відбувається евакуація? Я пересрав, я нараз... Бляха, бля. Мені стрьомно. А де вихід? А ось. Де біса вихід? Ну, а як сюди пройти? Ей! А, стоп. Вимкнути? А! Клас! Електрик від Бога. Ні, реально, електрик від Бога. Їб. Підійди сюди! Давай! Я знаю, що я зможу тебе вбити. На! Давай! Хто наступний? Ну? На, бляха. Нечисть.
Як там? Це, до речі, дуже класна штука, я... Бля, та навіщо? Та дайте мені ще одну штуку. Все! Тепер я озброєний і... небезпечний. Гроші! Ура! Хоч щось хороше! Боже, ну тепер в мене є зброя, тепер може бути ще більше скрімерів. Чекаємо ліфт. Дякую, це хоч... Стоп, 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 стоп. Цю штуку я забираю з собою. І вона мені згодиться. Я її буду носити з собою про всяк випадок. Тут щоб світло є, тут так по-домашньому, уютно. Пішли. Хрінь. Ти маєш мені допомогти. Де? Так, тихо. Чувак. Лети. Все, не дарма я ту хрінь взяв. Не дарма. Та... А що, я не можу ось ту штуку взяти з нього, ні? Так, я б ще хотів якусь зброю світло залутати. Тут десь ще мають, мені здається, бути ось ці штуки, якими я їх вбиваю. Я зрозумів, що відбувається в віртуалі. Блін. Ага, тут прям... Бляха, до речі, це дуже класна система, вона мені подобається. Але я так і не розумію, чому в мене в грі стабільно 30 FPS, хоча в мене вимкнена навіть та сама вертикальна синхронізація. Беремо штуку. Ну, з цією штукою в мене є всі шанси. А хто я без неї? Поліглот, політик, лідер і борець. Дякую, забираємо. Та боже. Просто йдемо. Можливо, на цей раз в мене вийде без матів. Ясочка. Що ви речі з мерчів або... А. О, клас! А, це я можу тих Антоні так лутати. Це класно. В домашньому.
О! Бабки, так, бабки, артефакти і бистро, мля. Так, ту гру згадав. Коли Сталкер вийде, якщо там не змінять характеристики, системні вимоги, точніше, то я його з радістю пройду на запис. Що ти в сраку робиш? Боже, прошу, будь ласка, допоможи. Пішли. Знаєш, є там хтось, нема? Чекай, я спершу ту істоту вб'ю, окей? Просто я йому не довіряю. Ти нормас? Ауч! Безсовісно ти скотина. Та задовго заткнись. Ти також заткнись, а? Я тобі не дозволяв говорити, знаєш? Боже, як ви... О! Пішли на базу. Я? Окей, йдемо до нього, ну. Чувак, тобі роблять операцію на серце, як я тобі допоможу?
Calm down. I'll cut you out of there.
Ага.
Is that a tissue laser? A plasma cutter?
Бля.
Йоу.
Fuck. What the fuck are you doing? Shit! I'm trying! I'm trying! I'm trying!
Дякую. Цікаво, чому не обмеження плюс 18? Бля, починається. Чувак! Чекай, чекай, чекай. Ні, давай О! На! Це класно. А чому ти як там? Ну, де ж твої ручки? Ну, де ж ваші ручки? Треба щось взяти таке. Класне. Ніжка не О! Пішли. Нічого Ясно. Багато чого особистого. Просто йдемо.
Тихо.
Isaac, it's Dana.
Айзеку, це Дейна, ти маєш розчленувати істот, щоб їх зупиняти.
You have to dismember the creatures to stop them.
Дякую, капітан Очевидь. Я знаю, раніше чимало практикував себе.
Just try to stay in one piece.
Просто бережи себе. Гаразд. Дякую. Та практики, знаєте, от в мене практики і не віднімати просто. Талант, так би мовити, не пропити, хоча я не п'ю, але. А, боже, що і це якийсь плакат. Давай лут. Добре, в принципі, на цій прекрасній ноті, коли я дуже сильно оцінив гру, коли мені дуже сильно сподобалося те, як я лякаюсь, ми вже будемо закінчувати. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, ну і за бажанням там можете підтримати канал фінансово на карту банку, на патреоні або на дяку. Тому до нових зустрічей, саме так.